Вітаю на каналі Інтертехніка. Побачили, за мною стоять дві модельки від КАТА. Подивимось взагалі, чим вони особливі, чим вони відрізняються. Пам'ятаємо, є огляди там, де я показував дві модельки від Скаута, які в них є свої особливості. Давайте зразу з цін. Цей коштує 990 тисяч гривень, цей 420 тисяч гривень в гривнях. Во. Полетіли з цього. Давайте відкрию їхні капотики. Опа. І цей. Цей у нас іде дешевший набагато міні-трактор. В половину майже. Навіть дав. І у нього тут такий вже відкривач капота. Відкривається він приблизно ось так. Тут у нас стоїть движок від Юто. Він турбований, він 4-літровий, він 4-циліндровий. Подивимось, яка турбінка. Ось на ній є навіть маркування. О, BC 0E2447. Ось. Китайською все інше написано. Така турбінка. Бачимо. Вони ці обоє моделей йдуть з кондиціонером, в обох них буде ось такий радіатор, установочка для кондиціонера, щоб зимою було, ой, влітку у вас прохолодненько. Капот здоровий, дуже масивний. Бачите, 90 кінських сил, ну це вже повноцінний трактор. Він має добре працювати, слухайте. О. Закрився, трошки не по центру, треба відрегулювати сам замок, да, бо він трошки в косину пішов. Тут у нас движок 4L 4L22VT, 35 кінських сил. Він іде. Також 4-циліндровий. Дивимось. Тепер по гумі дивимось. На 35-сильній моделі в нас встановлена перша передня гума 6,5 на 16, а задня 11,2 на 24 з високим ґрунтозачепом. І бачимо, що обладнані задніми і передніми противагами для збільшення ваги, щоб він краще працював в землі. Підвищена прохідність. Чим важчий трактор, тим краще, тим більше він тягне. Бо дизель — це така штука, вона потягне завжди і все. А от далі вирішує тільки вага. Ось. Закриваємо так капотик передній. Передній міст. У нас є ведучий передок, гідропідсилювач керма. Так само і на 90-сильній моделі. Дивимося, яка тут гума. Передня у нас велика, 8,3 на 24, а задня 14,9 на 30.
Ось дана штукенція піднімає 2,5 тонни, трьохсуцільний гідророзподільник. У нас є повноцінний ось такий причіпний пристрій для прицепа, є пневмоконектор до нього, щоб воно гальмувало. Тобто по дорогах він буде їздити і тягати здоровий причіп. З цим проблем взагалі немає. Воздухозапірник, бачите, який здоровенний для турбінки, щоб він втягував і не було супротиву. Передня і задня колії регулюються в нас. Во. І в обох моделях баки вони встановлюють на катах внизу. Тобто не під капотом, а збоку, біля підножки, вони йдуть пластмасові із защитами такими. Во. В обох них кабіни у нас з оглядом 360, а в них є передні, задні додаткові освітлювальні ліхтарі. І також є двірники, передні тільки. О, давайте поглянемо на кабінки, що вони по ущільненню вам скажуть. Так. Це набір, який йде разом з трактором. Давайте його оглянемо хоч разок. Що нам кладуть з міні-трактором КАТА? Бачимо, є головки. Там, мені здається, мануал сам, розетка для причепу, як я вам казав. Це конектори для гідравліки. Ось такі ключі кладуть нам. Так. Ось. Дивимось. Оп. Хай тут полежить. Так, дивимось. У нас навісні педалі гальм, навісний педаль акселератора. У нас є три рычаги для гідравліки, 4 передачі. Консоль не регулюється. Ось бачите, такий радіатор над головою, не радіатор, а вивід повітря з пічки. Дефлектори по бокам, можна направити їх на скло. Тобто з цим окей. О, це така кабіна в 35-сильній моделі від КАТА. Тепер поглянемо, яка кабіна гостина в 90-сильній моделі. Давайте я в нього завантажуюсь. У нас також три рычаги на гідравліку. У нас тут вже продумані обдуви переднього, заднього скла, щоб не потіло ось так, бачите. І ще додаткові дефлектори.
Безпосередньо для опалення водія. Ой, салону кабіни самої. Динаміки, магнітолка, камера заднього виду, ось вмикаю, бачите. Є, працює, все окей, вимикаємо цю штуку. Є омивач скла, є USB-шки, щоб заряджати пристрої, якраз по USB, де мультиплікатор швидкостей на три діапазони. Реверс знаходиться у нас справа, тобто все ми керуємо тільки правою рукою. Лівою це досить зручно, тому що не треба двома руками, ти завжди одною кермуєш, а одною тільки управляєш, перемикаєш передачі і тому подібні моменти робиш. Навісні педалі, і кабіна дуже ущільнена, воно, ну, прям немає щілин, я не помітив. Воно оббито таким матеріалом шумопоглинаючим. Це плюс. Це плюс. Кабінка в них шикарна. Во. Тож, дивіться, як я його заведу, почуєте, як працюють гальма. Ось така техніка. Бачите, від Ката в нас є і ще 40-ка, є 50-ка, по-моєму, є 244 модель. На будь-який вибір і смак, і гаманець також. Тож, бачите екран, бачите номер на ньому, можете телефонувати, цікавитися. А вам дякую за перегляд даного відео. До побачення.